Прикарпатці не платять за електроенергію. Заборгованість сягає критичного рівня, заявляють у Прикарпатенерготрейді. Населення не сплатило близько 115 мільйонів гривень. Юридичні клієнти – майже 107 мільйонів. За газ побутові клієнти боргують понад півмільйона, а бізнес – майже 6,8 мільйона гривень. Такого критичного рівня розрахунків не спостерігалось навіть під час жорсткого карантину, кажуть на підприємстві. Поки боржників не відключатимуть, але позови до суду готують.
Ми не є прихильниками кардинальних заходів. Ми намагаємося достукатись до кожного споживача. Ми зараз відправляємо смски, пишемо листи, телефонуємо. Багато дуже планів на передачу у суд споживачів, тому що розуміємо, що відключення – це вже якийсь крайній захід. Проте є споживачі, яких ми все-таки будемо, по яких будемо запускати процес відключення, адже вони не йдуть на контакт, на жаль. А для того, щоб закупити енергоресурси на завтра, ми повинні отримати гроші сьогодні.